Підключення і налаштування безшумного автономного сонячного комплекту за 70 тисяч гривень, що включає в себе 6 кВт однофазний інвертор Deye та 5,1 кВт літій-залізофосфатна акумуляторна батарея. Також готовий та скомутований щиточок підключення і захисту по 220 і по двом сонячним полям, які підключаються до інвертора Deye. Гарантія на обладнання 5 років. Спочатку пройдемося по електричній схемі підключення. Дане обладнання можна повішати на стіну. По підключенню щиточок у нас всередині, вам необхідно підключити лише 0 і фазу від міської мережі на реле напруги, провід заземлення на шину. З цього автомату взяти фазу і 0 на будинок або на квартиру. Сюди у нас підключається сонячне поле номер 1 та сонячне поле номер 2. Весь захист по сонцю ось тут, перше, друге поле. Тут у нас АВР, який автоматично перемикає живлення між інвертором та міською мережою. Два автомати на інвертор, включаючи розумний автомат, і автомат після інвертора. Весь захист є повністю. В комплекті ось такі провода з МС4 наконечниками, щоб підключити їх до інвертора наступним чином. Перше і друге сонячне поле. Ось цей провід ПВС 5х6. Можете підрізати, як вам буде зручно. Підключаєте по кольорам. Лот – це у нас навантаження, яке виходить з інвертора. Коричневий – це провід фаза, синій – це провід 0. Сюди заходить сірий провід, це у нас фаза з міста, чорний провід 0. Підключається на грід. І провід заземлення підключається ось сюди. В комплекті все це діло є. Берете жовтий провід, який йде в комплекті з автономним інвертором Deye. Включаєте його в ось цей роз'єм BMS 485 CAN і підключаєте його до інвертора на ось цей роз'єм Battery CAN. Тут адреса все по нулям. Автомат має бути включений. Ось таким чином він у нас включається. Розкрутили язичок і вверх підняли. Закрили і закрутили. Також силові дроти у нас йдуть в комплекті. Плюс та мінус. Неважливо, з якого місця ви візьмете. Ці плюси запаралелені, також мінуси запаралелені.
Плюс і мінус у нас підключаються ось сюди до інвертора. Головне, не переплутайте. Мінус, плюс, червоний, синій. Далі давайте перейдемо до налаштувань. На акумуляторі заходимо в меню, кнопочкою Down опускаємося до Pack Set, натискаємо Enter, CAN BMS і ось тут ось таким чином обираємо наш інвертор Deye. Set OK. Налаштування є. Далі на інверторі заходимо в меню налаштувань. Basic Setting. Ну, тут ви можете виставити дату і час або синхронізувати з телефоном. Далі дисплей, Beep – це звукові сигнали. Можете вимкнути. Auto Dim – автозатемнення екрану. Можете або вимкнути, або залишити, тоді екран буде постійно включений. Factory Reset – це зброс на заводські параметри. Цього ми робити не будемо. Виходимо. Battery Setup. Тут у нас є три налаштування. В нашому випадку ми обираємо Activate Battery. Mode обираємо ось таким чином Lithium, натискаємо Enter. Зберегти. Параметр нашої акумуляторної батареї. Ємність акумулятора 100 А, максимальний зарядний струм 50 А, максимальний розрядний струм 100 А. Зберігаємо. Виходимо. Battery Set 2. Ось тут ми обираємо відсоток старту заряду від міської мережі. За замовченням 30. Зарядний струм виставляємо 20 і тут, і тут. Виставляється ось таким чином. Це у нас по заряду від генератора. Gen Charge, Gen Signal, Grid Charge, Grid Signal. Ставимо галочки всі 4 і буде заряджатися від міської мережі зарядним струмом 20 А. З міської мережі буде приблизно 1 кВт брати на заряд. Кнопочка GenForce примусове включення заряду від генератора. Також зберігаємо налаштування. Battery Set 3. Тут ставимо Shutdown, вимкнення живлення від акумулятора, якщо нижче 10%. Низький заряд батареї 20 і рестарт ставимо 30. Також зберігаємо. Так, 10. Зберігаємо налаштування. Все, можемо перевіряти. Ось тут ми можемо бачити, що рівень заряду акумуляторної батареї складає 81%. Натискаємо сюди, дивимося. 81% і всі параметри, які передає наша акумуляторна батарея. Перевіряємо на акумуляторі.
Capacity 81%. Все. Налаштований зв'язок інвертора з акумулятором. І по підключенню, сподіваюся, що вам також все зрозуміло. Кому необхідний даний комплект, ссылка буде в описі, номер телефону мій особистий також буде в описі. Можете задавати ваші запитання. Якщо сподобалось дане відео, не забувайте ставити лайк, підписуватись на мій канал. Всім пока!